Наступна програма. Програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини за рахунок коштів сільського бюджету на двадцять п'ятий рік.
Так, також двісті тисяч гривень на придбання е, Б П Л А відповідно до запиту військової частини.
двісті тисяч. Зауваження.
Нема.
Немає, голосуємо. Пясецький за, Микола Місюрак.
За.
Андрій Ярошевський.
За.
Рішення прийнято, включити в проект рішення нашої сесії. І е, одна ще програма, програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини за кошти сільського бюджету на двадцять п'ятий рік. Де ти, ти?
Ну, тому що ми, ми вже проголосували за неї, ні?
Та, а ну чекай, Микола Миколаївич, дивимося знову.
сімнадцять тринадцять, так.
Та, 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 є, є. Все, то вже крайня програма.
Так, і ще.
Тоді що, ще раз голосуємо, бо він Пясецький за, Микола Місюрак.
Що тут таке внесення змін до кошторису?
То, то наступне питання вже.
Микола Місюрак. А Андрій Ярошевський.
За.
Все. Тоді що, по те питання?
Ось це останнє питання, так, що по
Про внесення змін до кошторису витрат на утримання апарату Тростянецької сільської ради та її виконавчих органів.
Тростянецької сільської ради та її виконавчих органів. Ті всі зміни, що ми дофінансовували на заробітну плату відділу освіти, е, служби в справах дітей і сільської ради, то ну, ми на початку року приймали рішення про затвердження їхнього кошторису, тепер вносимо зміни до їхнього кошторису.
Угу. Ясно.
Зауваження, пропозиції?
Нема.
Немає, голосуємо. Пясецький за, Микола Місюрак.
За.
Андрій Ярошевський.
За.
Включити проект рішення. Так, по цій військовій частині, то ми зараз ще по до змін до програми там, тут зараз пише нижче.
Е, так, так, так.
Просто, просто можна дописати.
Та внесення змін з відповідними змінами до бюджетної програми.
Та внесення.
Так.
Отак в кінці, де після сто тисяч гривень написати з відповідними змінами до бюджетної програми.
Отут, писав тому там з. О. Ми вже не потрібно, чи проголосуємо також за зміни. То ми вже зрештою там
Ну, то можна,
Ми голосували.
проговорили, так.
то вже.
То вже є одне, одне проголосовано.
Так, що ми тут.
То що тоді? Все, комісія провела роботу. Дякую, що були з нами. Ви, напевно, не знаю, чи у якійсь комісії так ще працює апарат сільської ради, як у нас. І начальник відділу, і секретар, і керуючий виконкому. Ну і вам, депутати, дякую за вашу правильну позицію. Все тоді.